Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні важлива тема – походження нашого Всесвіту і життя в ньому. Тобто, звідки це все появилось і яким чином? Відповідь на це питання дуже важлива і впливає прямо на якість нашого життя і на майбутнє нашого життя. Є всього два варіанти. Варіант перший. Все створив Бог. І варіант другий. Все появилося саме собою і з нічого. Тобто, спочатку, як стверджують деякі науковці, появилась з нічого так звана космологічна сингулярність, яка потім в певний момент вибухнула, і в результаті вибуху Всесвіт, галактики, планети і життя в ньому. І от бачимо сьогодні життя з тими законами, з тією флорою і фауною, які існують на сьогоднішній день. І так, якщо є Бог і Він все створив, то це впливає на наше життя відповідним чином. І якщо би Бог нічого не створив і не було би Бога, а все появилося саме собою, тоді це також впливає на наше життя. Давайте розберемося, де правда, а де вигадка. Що підтверджують факти, а що факти спростовують. І так, поїхали. І так, як думаєте, що спочатку було? Курка чи яйце? Якщо подумати, то очевидно, що неможливо правильно відповісти на будь-який з цих варіантів. Якщо першим поставити курку, будуть проблеми. Якщо поставити першим яйце, будуть проблеми. Тому що, якщо перша була курка, тоді звідки вона взялася? Адже кури вилуплюються з яєць. А якщо першим поставити яйце, то яким чином з нього могла вилупитися курка? Тому що не було когось, хто би міг доглядати. Тобто попередньо мусила бути курка, квочка, яка би доглянула це яйце, забезпечивши можливість вилупитися курці з яйця. І так, ми приходимо в тупик. Але, щоб вийти з цього парадоксу, треба поглянути трошки з іншої сторони. Припустімо, правда є те, що є Бог, який створив.
і курку, і півня, заклав в них ті закони, які відповідають за репродуктивність потомства, відтворення потомства, і запустив ті закони. І в результаті курка знесла яйце, висиділа його і могла продовжити рід, і могли народжуватися інші курчата, кури, півні. І таким чином все логічно, все відповідно до фактів і нема протиріч. Отож, я трошки забіг наперед. Зразу скажу, що факти вказують на те, що перша версія, перший варіант, що світ створив Бог, підтверджується саме фактами, науковими фактами, пророчими фактами біблійними і особистим досвідом християн, які живуть згідно Біблії і переживають в своїх життях виконання тих обіцянок, про які там написано задовго до того, як вони в руки взяли і почитали Біблію. І так, факти в користь цього варіанту про створення Богом Всесвіту і життя в ньому. Всі наукові факти, які відомі на сьогоднішній день в різних наукових дисциплінах, як один вказують на те, що з нічого не може з'явитися будь-що саме собою, без стороннього втручання, без попереднього задуму розумного, без попереднього плану. І ці всі наукові факти повністю узгоджуються з біблійним описом створення світу, який Бог початково запланував, задумав життя в ньому, і потім реалізував свій задум, створивши все задумане. Тобто в цьому питанні між Біблією і наукою, науковими фактами гармонія. Це перший факт. Факт другий – це пророцтва Біблії. У Біблії є 1800 пророцтв, з яких вже виконалося 1300. Розрахунки науковців, навіть атеїстів, показують, що таке підробити неможливо. Тому що якщо би хтось сказав одне твердження, два твердження, і вони випадково збулись, ну це ще можна списати на те, що людина вгадала, так співпало. А коли мова йде про 1300 пророцтв, які виконалися з вражаючою точністю, які були пророковані за сотні, тисячі, 2000, 2500 років до їх виконання, і потім в точності виконалися.
Це неможливо підробити. Ймовірність зводиться до нуля. Якщо вас зацікавлять конкретні розрахунки, я в описі до цього відео дам детальні текстові аргументи з тими розрахунками. Можете переглянути. І так, ці пророцтва вказують на достовірність Біблії, на те, що автором тих пророцтв є сам Творець Всесвіту, який знає від початку, що буде в кінці. Це є серйозний, незаперечний доказ. Тобто це підробити неможливо. І є така наука, як текстологія, яка провіряє достовірність рукописів, книжок, текстів. І Біблія – це книга, яка найбільш із всіх інших книг проходить на достовірність цей тест наукою текстологією. Тобто все, що заявлено в канонічній Біблії, а саме канонічна Біблія, яка не включає в себе апокрифів, яка складається з 66 книг, проходить цей тест на достовірність. Що є другим доказом того, що це є послання від Бога, що автором Біблії є Бог, а люди, вибрані ним, були лише писарями, які записали те, що надихнув їх записати Бог. Тому пророцтва біблійні виконуються. Також третім доказом достовірності Біблії і правдивості написаного в ній є досвід мільйонів і мільйонів християн в історії християнства, починаючи і включаючи і сьогодення, сучасність, які в своїх життях переживають виконання того, про що написано 2000 років тому і більше у Біблії. Тобто ті чудеса, які обіцяв Ісус в житті християн, зокрема, наприклад, в Євангелії від Марка, ну, для прикладу, 16 розділ, останні вірші, там є обіцянка, що тим людям, які будуть вірити в Євангелію, в їхньому житті їх будуть супроводжувати знамена і ознаки. Так, і ось деякі з них. Будуть виганяти злих духів, будуть класти руки на хворих, і добре їм буде. Ну, звісно, це молитва в ім'я Ісуса мається на увазі. Будуть говорити на інших мовах, яких не вчили. Це надприродньо. І там ще ряд інших ознак. Можете самі відкрити Біблію, Євангелія Марка, 16 розділ, і почитати останні вірші. І ось це, наприклад, і інші речі, які описані в Коринтянах, послання апостола Павла до Коринтян, до Коринтянської церкви, першому і другому посланнях, про чудеса і дари Духа Святого, які діють сьогодні в житті християн. І мільйони християн, людей це переживають. А про це було написано 2000 років тому назад. Тобто, це ще один доказ достовірності Біблії. І оці разом взяті факти наукові, які вказують про те, що світ не міг сам собою появитися, і що відповідає біблійному опису створення Богом світу, пророчі факти біблійні, які завжди виконуються, і досвід християн є незаперечними доказами того, що дійсно є Бог, про якого написано в Біблії, і що Він створив Всесвіт, і ті закони, які в ньому, і Він про них прекрасно знає. І саме тому описане в Біблії і пророцтво виконується. А також є, я ще згадав, ще один аргумент. В Біблії є наукові твердження, які були там записані задовго, за тисячі років, за сотні років до того, яких офіційно відкрила наука і оприлюднила. Це все, які саме конкретно вони, я в описі до цього відео дам детальний опис. Кого цікавить, можете заглянути, подивитися, прочитати. І так, а зараз переходимо до аргументів про другий варіант, а саме створення Всесвіту з нічого випадково через великий. І так, другий варіант появлення, самопоявлення, з'явлення Всесвіту випадково з нічого, шляхом утворення космологічної сингулярності, яка потім вибухнула і в результаті через певний час появився Всесвіт, в якому ми сьогодні живемо. Забігаючи наперед, зразу скажу, наукові факти спростовують такий варіант. Сама назва теорія Великого вибуху є неправильною, тому що теорія – це те, що базується на чомусь, що спостерігається, що можна досліджувати, над чим можна ставити експерименти, і, зробивши відповідні якісь висновки про це, як це діє, зрозумівши якісь закономірності, на підставі вже цих фактів, а не припущень якихось, робити вже якісь висновки певні. І от такі речі можна називати теорією. Це таке намагання пояснити ці процеси, ці факти логічно, от, як вони працюють, як вони розвиваються, щоб можна було їх прогнозувати, щоб можна було якось з ними взаємодіяти, мати якусь там користь від них. Ну, як от відкривають закони, і потім їх використовують в практичному побуті. В результаті от, розвиток науки, технологій різних, от, які покращують наше матеріальне буття, життя. А якщо робити неправильні висновки, і ті неправильні висновки намагатись застосувати практично, воно не буде діяти, воно не буде спрацьовувати. З того нічого не можна виробити, зробити. Отож, це не теорія, це фантастична гіпотеза.
яка до науки насправді не має відношення, тому що вона протирічить науковим фактам. Хоча є деякі люди серед науковців, які просто її тримаються. От. Очевидно, що причина та – це небажання визнати факти, які вказують на Творця, небажання признати Бога. І от такі фантастичні гіпотези – це як прикриття для оправдання от такого свого вибору, які прикривають якимись гарними науковими термінами, щоб воно розумно виглядало, щоб тому хоч якусь логіку надати. І так, факти. Фантастична гіпотеза про Великий вибух протирічить, перше, закону збереження енергії, який відомий давно всім ще з часів шкільного курсу фізики. Згідно закону збереження енергії, енергія чи маса не можуть появитися з нічого самі собою. Тобто енергія не з'являється сама собою з нічого. Згідно фантастичної гіпотези про Великий вибух, космологічна так названа сингулярність, це така точка, в якій була сконцентрована вся маса Всесвіту і енергія, от з'явилася саме з нічого. <laughs> Перше протиріччя. Переходжу до протиріччя другого. Ця вигадка протирічить першому закону збереження енергії, який говорить, що в закритій системі загальна кількість енергії чи маса залишаються незмінними. Тобто вони не беруться ні з нічого, і та кількість, яка є в закритій системі, залишається незмінною, не зростає, не зменшується. Може переходити з однієї форми в іншу, звершуючи якусь роботу при цьому. Але загальна кількість постійна. Так от, космологічна сингулярність – це закрита система. І для того, щоб їй вибухнути в якийсь момент, потрібно було б, щоб був постійний приріст цієї енергії. Це друге протиріччя відомим науковим законам. Третє протиріччя. Переходжу до протиріччя третього. А це проблема віддаленого горизонту. Тобто, якщо би було правдою те, що космологічна сингулярність вибухнула і почалося розширення маси енергії, то з певним часом ті об'єкти космічні, які далі від епіцентра вибуху, вони мали б бути більш холодніші по відношенню до тих, які ближче. А в реальності такого нема. В реальності нема цієї різниці, що знову ж є протиріччям цій версії про Великий вибух. І так, це було три протиріччя. Переходжу до протиріччя четвертого.
І так, це вже із сфери механіки. Фізика, розділ механіка. Я тут зачитаю, бо це такий момент, що треба зачитати. І так, гіпотеза про великий вибух має протиріччя із законом збереження моменту імпульсу. Згідно з цим законом, загальний момент імпульсу системи залишається постійним, якщо на неї не діють зовнішні сили. Однак спостереження показують, що галактики та інші космічні об'єкти обертаються, що свідчить про наявність моменту імпульсу. Теорія Великого вибуху не може пояснити, звідки взявся цей момент імпульсу. В момент вибуху енергія розліталася у всі сторони, але не було єдиного центру обертання. Тому важко уявити, як з цього хаосу міг виникнути впорядкований, обертальний, рівномірний рух галактик. Це все одно, що очікувати, що після вибуху феєрверку всі іскри почнуть кружляти в одному напрямку. І так, ще одне протиріччя відомим, давно доведеним законам. Іду далі, ще є протиріччя. Це вже сфера квантової фізики. Квантова фізика досліджує рівень матеріальних часточок, з яких складається матеріальний всесвіт. І так, є таке поняття, як антиматерія і матерія, симетрія, асиметрія, баріонна асиметрія. Тобто в реальності, в нашому всесвіті, більше матерії, ніж антиматерії. А в теорії ну, має бути кожній елементарній частинці, з якого складаються атоми і з атомів молекули, а з молекул речовина. Кожній частинці є, у кожної частинки є античастинка. І при контакті між собою частинки і античастинки відбувається їх взаємне знищення з великим виділенням енергії, тобто анігіляція. І вони зникають, частинки, залишається світлова енергія, яка потім може також переходити в частинки. Так от, коли висували гіпотезу про великий вибух, мало би бути при вибуху сингулярності одинакова кількість частинок і античастинок, одинакова кількість матерії і антиматерії, яка при контакті анігілювала б, тобто взаємно знищилась, перетворившись в світлову енергію. І матеріального всесвіту б не існувало, не було б атомів, молекул, з яких складається речовина, і все, все живе на ньому, рослини, планети, тварини, люди і так далі. Тобто життя не могло б існувати. Вже сам факт існування тих частинок і античастинок Говорить про те, що ті, хто висували цю гіпотезу про Великий вибух, вони якби закривали очі на ці факти, а які вже на той час були відомі. От, що знову ж прямо протирічить фактам. Тобто гіпотеза про Великий вибух, вона не базується насправді на науці. Це чисто сліпа віра, це чисто бажання, таке віра нічим не обґрунтована, яка називається марновірством, забобоном. Просто небажання признати, що факти вказують на Творця. І зараз я зачитаю вам ще одне протиріччя. І так, протиріччя, електродинаміка і квантова фізика. Є закон збереження електричного заряду. Це фундаментальний закон, який належить до розряду електродинаміки. Він стверджує, що сумарний електричний заряд ізольованої системи залишається незмінним, які процеси не відбувалися всередині цієї системи. Простими словами, заряд не може з'явитися з нічого або зникнути в нікуди. Він може лише перерозподілятися між тілами. Згідно з цим законом, загальний електричний заряд Всесвіту має залишатися постійним. Однак спостереження показують, що у Всесвіті набагато більше позитивно зарядженої матерії, ніж негативно зарядженої. Теорія Великого вибуху не може пояснити, звідки взялася ця асиметрія. Позитивно заряджені частинки – це протони, а не негативно заряджені електрони. Якби в Всесвіті було більше негативно заряджених частинок, електростатичні сили відштовхування переважали б гравітацію, і галактики не могли б утворитися. Відповідно, не могло б утворитися і життя в ньому, тіла людей, тварин і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, це не всі протиріччя, такі основні, які вказують. І так, це основні такі факти протиріч, які чітко вказують на те, що фантастична гіпотеза про Великий вибух, вона не має підстав в науці насправді. І це є просто маніпуляція деяких науковців, упередженість. Виявляється, багато науковців визнають варіант про створення Богом Всесвіту, не признають теорію вибуху, і в тому числі еволюції. До речі, теорія еволюції залежить повністю від теорії Великого вибуху. Тобто, якщо нема Бога, і світ появився так, як описується теорія Великого вибуху, то в результаті, після вибуху, там через якісь там великі проміжки часу, на планеті Земля утворилося життя, тобто і почалася еволюція. Якщо нема теорії, якщо не було великого вибуху і теорія, тобто не було походження через вибух, і теорія великого вибуху є хибною, тоді, відповідно, і не могло бути еволюції. І вона є хибна. Тобто ці теорії, вони між собою нерозривно пов'язані і не можуть існувати одна без одної. Падає теорія Великого вибуху, руйнується теорія еволюції. І факти я вже привів про те, що теорія Великого вибуху безпідставна і антинаукова. Отож, ви можете це все перевірити, проаналізувати, чи я казав правду, чи ні, поцікавитися. Тому що не можна вірити всьому, що говорять. Виявляється, нам навішували лапшу. От. Часи комуністичного режиму і зараз є люди атеїстичного складу розуму, які от вибирають цю версію про самоз'явлення світу через Великий вибух. От. Але проблема в тому, що є різниця в фактах, на яких базуються ці два варіанти. І як ви вже побачили з цього відео, один варіант підтверджується фактами, інший ні. І зовсім не так, як нас вчили в минулому. Тому заохочую до вивчення Біблії, до особистих відносин з Богом, тому що там правда. І все, що там написано, відповідно, правда про вічне життя, про спасіння, про рай і пекло, про те, що Бог віддав жертву за нас, свого улюбленого сина, який на це пішов добровільно ради нас, люблячи нас, щоби помінятися з нами місцем і прийняти на себе покарання за наші гріхи, щоб не карати нас, людей. І кожен, хто повірить в нього і звернеться до нього з покаянням, з вірою, довірить своє життя, серце йому, щоб він був Господом життя, то така людина буде мати життя вічне. Це подарунок від Бога. Це те, що зробив Бог для нас на Голгофі. Він любить нас, Він створив нас, і Він хоче, щоб ми розділяли вічність з Ним, були щасливими і благословенними. А хто не вірує, хто відкине Бога, буде осуджений за свої гріхи, за свої вчинки і буде проводити вічність в спеціально відведеному місці, яке Біблія називає ад. Тобто людина сама туди йде, відкидаючи Бога, не даючи можливість Богу її очистити, освятити і взяти до себе Боже Царство. Тому, дорогі люди, раджу розібратися з цим питанням про походження Всесвіту.
Поки є час. Тому що покаяння дається можливість зробити тільки в цьому земному житті. Потім, після фізичної смерті, це вже неможливо. І так, я буду радий, якщо когось щось торкнулося і хтось щось зрозумів з цієї відеопроповіді. Хай Бог вас благословить. До зустрічі в слідуючих відео на моєму каналі.